Основні товари продуктового кошика знову подорожчали. За місяць у магазинах Решетилівки помітно додали в ціні хліб та хлібобулочні вироби. Нестабільні ціни й на молочні продукти, м'ясо курки та олію.
Резюмуючи порядок по цінах, який був у нас протягом липня місяця, можемо сказати, що на всі сім продуктів, які ми здійснювали моніторинг, є відповідні цінові коливання або постійно плюс-мінус, або постійно в сторону збільшення. Наприклад, хліб, батон і мука піднялися в середньому в ціні на 1,5-2 гривні. Молоко, воно постійно має тенденцію до збільшення. Зараз 35-33 гривні за 1 літр пастеризованого молока 2,5 жирності в плівці. Потім, якщо брати курятину, вона постійно змінюється, буває деякі моменти 148, потім вертається до 130-120, потім знову стає 148-150. Якщо брати яйця курячі, вони, в принципі, стабільні залишаються, там 29 до 40 гривень. Олія значно піднялася в ціні.
Хліб з початку року виріс у ціні вже на 20%, овочі та борщовий набір зросли приблизно на 50%.
Головна причина – це наші проблеми з енергетикою, оскільки вони співпали ще із надмірними температурами, то продукцію як тваринництва, так і рослинництва необхідно зберігати, і більшість виробників витрачають свої кошти на придбання генераторів і як наслідок підвищується собівартість. Крім того, ми бачимо зниження урожайності сільськогосподарських культур, а також через тимчасову окупацію регіонів України у нас урожайність і урожай сільськогосподарської продукції нижча, ніж у попередніх роках.
До кінця літа прогнозують ще одне підвищення цін основних товарів продуктового кошика.